У селі Базилівщина Машівського району відбулася акція протесту. Місцеві жителі прийшли до підприємства «Світанок», яке належить Г П У «Полтавагазвидобування», і вимагали повернення землі, яка, на думку селян, по праву належить їм. Організація шляхом пустих обіцянок та шахрайськими методами позбавила людей права взяти участь у розпаюванні та приватизації майна, говорить голова ініціативної групи селян Григорій Панченко.
Ми зараз зібралися для того, щоб опять требувати для повернення землі працюючим пенсіонерам і жителям села Базилівщини. Земля, як не є, це воно і наша, і вона повинна належати нам. Оце одне по Україні у нас зосталось таке село, що значить захватили його, захарлали не, невірним путем.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році відбулися збори працівників відділу номер три колгоспу імені Шевченка. Але це були не загальні збори, а лише частини людей. На них повідомлялося, передача земельного фонду Полтавському Г П У допоможе відновити село Базилівщина, розповідають учасники акції. Керівники організації пообіцяли селянам прокласти асфальт по вулиці, побудувати дитсадок, десять житлових будинків, магазин та багато іншого. Колгоспники повірили сказаному і ухвалили рішення про передачу часткової території землі на баланс Полтавського газопромислового управління. Однак соціальну угоду не було виконано, говорять селяни.
Люди повірили і зразу Базилевські пішли, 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 пішли одне за одними, і так їх ошукували до цього времени. І нічого не зроблено. Дороги порозбивані. Дитсадика взагалі нема, школа початкова тільки.
Люди шукали правди в судах, але й вони відмовили позивачам у задоволенні їх вимог. Однак мешканці села впевнені, правда на їх стороні. Тому вони залучилися підтримкою Полтавської обласної парторганізації громадсько-політичного руху Валентина Наливайченка «Справедливість». І разом з ними прийшли на підприємство «Світанок», аби дізнатися, що планують робити з землею. Керівника на місці не було, оскільки він перебуває у відпустці, але вдалося поспілкуватися із його заступником Віктором Ільченком.
Мені дуже прикро, що державне підприємство перетворилось на закриту структуру, а її очільники ведуть себе так, ніби це вони є хазяївами цього підприємства державного, хоча належить воно народу. Ми не збираємося відступати та будемо і далі добиватися справедливості для людей, що до нас звернулися. Доброго дня. А до вас можна? І можете, будь ласка, прокоментувати і пояснити людям, це буде робитися, не буде, що буде відбуватися надалі. Буде яка-то допомога людям, поділять колхоз, дадуть їм ці паї, не дадуть, які вони витребують чи ні?
Ну, я такою інформацією не володію.
Віктор Ільченко зателефонував в Г П У «Полтавагазвидобування» і розповів, що жителі вимагають приїзду директора Олександра Кобези. В компанії ж повідомили, що він поїхав на зустріч з головою правління ПАТ «Укргазвидобування» Олегом Прохоренком щодо вирішення цих питань.
Поїхав до Проко- до Прохоренка на зустріч по вирішенню цього питання, по е, майбутньому е, функціонуванню господарства, по розпайовки, по, ну, по всіх таких наболівших питаннях.
Скажіть, будь ласка, ви можете вийти до людей? Це?
В самому Г П У «Полтавагазвидобування» від коментарів утримались. Ми подали інформаційний запит до цієї організації. Наразі чекаємо відповіді. А тим часом селяни зазначили, будуть продовжувати відстоювати свої права на землю.